Доброї ночі, ДАІ міста Львова. Все настроїли, можна починати.
Можна.
Все, профілактичні заходи по місту Львову проходять батискаф.
Так.
Це причина зупинки. Все порядок у вас документи.
Звичайно.
Можна глянути посвідчення водія свідоцтво про реєстрацію.
Наші. Вчинення якогось правопорушення.
Я ж що на вас складаю протокол, я сказав, що я на вас буду складати протокол.
Ні, тоді документи, я думаю, що недоцільно показувати.
Згідно статті 16 закону України про дорожній рух, ви зобов'язані пред'явити посвідчення водія свідоцтво зазначене пункту правил 2.1. Працівнику міліції, незалежно чи він інспектор ДАІ, чи простий працівник.
Згідно статті 11 закону України про міліцію, інспектора міліції мають право.
Я знімати вас.
Вислухайте, вислухайте мене.
Ну.
Згідно статті 11 закону України про- про міліцію, пункт 2. Так, е, інспектор міліції має право перевіряти документи в громадян при підозрі вчинення правопорушення. Ви тільки що повідомили, що ви не підозрюєте на вчинення правопорушення. Покажіть, будь ласка, службове посвідчення, ознайомлюсь. Що значок, який там не хочу? Можна подивитися. ЛВ 0708.
Тож.
Ой, це щось від- відблиски, можна ближче. Ан...
Хай там не знімають мої посвідчення.
Ну, То нічого страшного. Антонів Юрій Михайлович дійсно до 13-го року, 31.01. Та інспектор ДПС ДАІ. Так, ну я, я, свої, я свої доводи сказав.
Ну, я вам теж вже сказав, чому ви не придаєте. Я ж я зразу придивив своє посвідчення, правильно?
Ну, так, це написано в законі України про міліцію.
Ну, а чому? А в а в законі не пише, що я ж тільки що пояснив вам так само. Ну, чому ви не пред'явите посвідчення водія?
Ну ж я ж кажу, на законну вимогу, правильно я маю вам пред'явити?
Ну, правильно, а це не є законна вимога.
Ну, я ж вам поясню, що є закон.
Я незаконно тут стою.
Дивіться, ви вимагаєте в мене посвідчення.
Я не вимагаю.
Не вимагаєте, а просите, так?
Так.
Я прохання відхиляю ваше.
Добре, а закон ви теж відхиляєте?
Ні, я ж вам пояснив, що ви згідно закону України про міліцію можете вимагати е, документи в громадян при підозрі вчинення правопорушення. Ви повідомили, що ви мене не підозрюєте в вчиненні правопорушення. Навіщо вам документи тоді? Ну, у вас проходить операція, ну зупинили.
Добре.
Ну, що ви. Добре, проходить операція, зупинили. Ну, проводьте операцію батискаф.
Ну, що? Проводити як? Що?
Ну, я не знаю, що ви там хочете по тій операції зробили.
Шукати вас автомобіль, що? Добре, ви можете придивити посвідчення водія свідоцтво про реєстрацію?
Для чого?
Я ще раз запитаю. Зараз секундочку.
Для чого?
Згідно статті 11 закону України про міліцію, пункт 12, я маю повне право знімати нашу співбесіду з вами, правильно?
Так. Пункт 12?
Так.
Ні, напевно, думаю, неправильно. Я цивільна.
Ви відчитайте.
Дивіться, я є цивільна особа.
Щоб не було у нас конфлікту, правильно?
Ні, дивіться, я... ви мене знімаєте зараз відеозапис е, про- робите, так?
Ну я свої дії так само.
Тобто ви зараз ви фіксуєте, але я попадаю в кадр.
Фіксую свої дії. Ні, ви не попадаєте.
Я би прохання, я би ну, вас просив.
Я от я дивлюся в телефон, я не бачу вашого обличчя.
Дивіться, я би вас просив не, не проводити ніякої відео е, аудіофіксації, ну, ну, мене
Я вас не знімаю, я тримаю свою. Ні, ні.
Ви що казали, що ви мене можете знімати, знімаєте.
Зайдіть, будь ласка, з дороги.
Ну ви ж теж не можете на дорозі стояти.
Чому?
Згідно з наказу 3 одиниці, вам забороняється е, стояти на при- знаходитися на проїжджій частині.
Добре. Я обіду з сторони.
О. Так.
Ну я можу подивитися ваше посвідчення.
Будь ласка, ну відмі... ну заберіть цей прилад. Ну, я не хочу, щоб ви.
Я, ну от хай подивиться ваш колега, що там немає нічого.
Я не, я не хочу, щоб ви звук писали, я не хочу, щоб ви відео.
Ну так я фіксую свої дії. Щоб не було конфліктної ситуації між нами.
Ну, я попадаю в Я
Та ви не ходіть заді мене, як. е,
Ну, тобто ви все рівно, ви все рівно відмовляєтеся, будете так це проводити відеофіксацію.
Згідно статті 11 закону України про міліцію, я маю повне право фіксувати свої дії. Щоб не виникло конфліктної ситуації.
Але, будь ласка, так, щоб- будь ласка, так, щоб я не попадав в кадр, бо я вам забороняю.
Ви не попадаєте, от я людина бачить в телефон.
Бо якщо ці кадри попадуть десь е, в загальний,
Ти що? Так от ваша людина теж знімає. Він буде викладати.
вона має право вас знімати.
Ну, добре, і вас теж знімає. Що тут таке?
Про що ми зараз балакаємо, інспектор Антонів?
Я не розумію, що не було. Будь ласка, заберіть цей фонарик від мене.
Що ви хочете?
Я з вами не хочу спілкуватися.
Я представник цього водія. У нас закладений договір на правову допомогу.
Покажіть договір. Покажіть договір.
На якій підставі я повинен вам його показувати? Я вас повідомляю, що в мене і в цього громадянина укладений договір про правову допомогу, згідно якого я маю право представляти його інтереси.
Мені повідомлення мало. Мені повідомлення мало. Ну покажіть цей договір.
Чим ви зараз керуєтеся?
Усної домовленості вам.
Я з вами не спілкуюся.
Усної домовленості
Я є представник
Поки не побачу договір.
вам.
водія.
Добре, представник
Усної
Будь ласка, поясніть, що
далі.
домовленості вам не, не підходить усна домовленість між ним,
ви хочете?
Ні.
що я даю йому дозвіл представляти мій інтерес. Не підходить.
Ви не даєте дозвіл.
Скажіть, будь ласка, який є закон, на який ви зараз посилаєтеся, що я повинен вам показати договір?
Йому даю дозвіл.
Вам людина заявила, у нас усний договір. Вам таке влаштовує?
Ви говорили перед тим. Тепер він сказав, все добре, мені влаштовує. Далі.
Ось скажіть, будь ласка, з якою метою ви хочете подивитися документи? Що означає операція батискаф? Можете роз'яснити громадянам?
Можливо, перевозить людина в наркотики, лікарські засоби.
Можливо.
Е, Скажіть, будь ласка, чи побачите ви в документах водія, що він перевозить?
Можливо. Я хочу знати, з ким я спілкуюся, особа яка.
Я вам можу сказати, що мене Юра звати.
Дуже приємно, Михайло.
Я б вам пропонував вибачитися, розвернутися і піти. Далі нести службу. Це є в вашому випадку найкраще зараз це зробити.
Це вже я буду. Це вже я буду вважати.
Щоб вийти з ситуації без скарги.
Я, ж- я, ж- я нахамив комусь.
Ні, він вам рекомендує, він ж вас не вимагає, він вам рекомендує.
Я ж вам говорю, що інспектор, будь ласка,
Всього на він вам сказав, що він вам рекомендує зробити так.
в документах водія ви не побачите, чи перевозить він медичні прилади всякі різні.
Ну я, я, я вам пояснив, що є такий е, стаття 1 закону України про міліцію, пункт 2, що інспектора мають право, тобто законна вимога, інспектора- інспектора мають право перевіряти документи при підозрі вчинення правопорушення. Так? Ви мене повідомили, що ви мене не підозрюєте в вчиненні правопорушення. Значить, відповідно, ваша вимога пред'явити документи є незаконна, правильно?
А незаконно, а я ж вам сказав, що є стаття 16 закону України про дорожній рух.
Так.
Ну, це не є для вас закон.
Е, законна ваша вимога. Ви можете перевіряти документи дійсно. Я би то згідно, якщо б ви мене підозрювали вчинення правопорушення, я би мав виконати цей закон про дорожній рух.
Якби я вас підозрював, то я б вже мав складати на вас протокол, правильно?
Там, там на законних підставах написано, так? Е, На законних підставах, от законна підстава є це пункт 2 11 статті закону України про міліцію. Ви перевіряєте у мене документи при підозрі вчинення правопорушення. Якщо ви мене не підозрюєте, це значить виходить, що ви перевіряєте незаконно у мене документи.
Чому незаконно?
Ну, бо тому що закон.
То значить виходить, що я
Є закон,
Алло,
незаконно працюю, правильно?
є закон, де написано, що документи перевіряються при підозрі вчинення правопорушення.
алло. Та от же їхали додому, тут нас інспектора зупинили.
Якщо ви хочете перевірити документи, не підозрюєте на вчинення правопорушення, відповідно, це ви ну, свої ваші дії не, не, під- ну, не відповідають цій статті закону.
Хочуть документи перевірити. Олена, я. я... Інспектор, ми дуже спішимо, ви затримуєте нас.
Я вас не затримую.
Тобто ми можемо їхати?
Ми можемо їхати.
Я маю на увазі цю ну, людину.
Ми спішимо разом. Я можу їхати?
А що, нема документів?
Є
Є
Напевно, що нема.
документи.
документи? Є документи.
А принцип, чисто, чисто
Принцип.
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 Так.
Законний принцип.
Законно так.
Інспектор не обґрунтував вимогу, чому він хоче побачити документи. На нашу думку, операція
Добре.
Він не вимагає, він просить.
Батискаф жодного відношення не має до нас.
Я відхилив його просьбу. Він не вимагав, він просив. Я відхилив.
Добре, причина зупинки є, правильно?
Є.
Ну, давайте, давайте,
Ну.
Ну а чому не пред'явити на вимогу працівника міліції
давайте, якщо ви будете спілкуватися.
А тому що в законі цього не
документ?
Працівники міліції, давайте, якщо ви будете
написано.
Як це не написано?
спілкуватися, ви документи спочатку пред'явите, ми будемо говорити, добре?
Пункт правил 2.4.
Службове посвідчення, бо, бо якось негарно, що не представилися і починають в розмову.
Добре, це не є проблема. Моє прізвище Брездень, сержант міліції, будь ласка.
Можна я? Брездень Роман Володимирович, дійсне до 14 року.
Ознайомились?
Так, дякую.
Слухайте, а що вас так багато? Невже інспектор Антонів сам не справиться? Чи він зі злочинцями стикнувся?
Ви не ваші можу?
Не ваші. А чому водій не може сам спілкуватися?
Та я звідки знаю. Побачу конфліктна ситуація.
Ну, тому що є мій законний представник, на який я маю право.
Інспектор Брездень є вашим представником?
Добре, а чому не може інспектор під'їхати? М, Причому він є.
Тоді відходьте, ми
Ні, я спілкую.
Інспектор мене не зупиняв.
поспілкуємося з інспектором Брезденем.
Прошу.
Інспектор мене не зупиняв, не підходив.
Я.
Не...
Він представився, так само показав своє посвідчення.
Ну так, хай собі стоїть.
Ну, ви документи не побачите, поки не назвете законну причину. Тому, будь ласка, е, щоб ви зараз не було
Я ж сказав, ви запитали причину зупинки.
Я, я не оскаржую причину вашої зупинки. Не оскаржую. Я, не, я навіть не сказав, що ви мене беззакон- незаконно зупинили. Я навіть не оскаржував цього.
Ну.
Я просто не бачу потреби законної підстави вам пред'являти документи. Ну справді, ну.
Ні, дивіться, ви є е, громадянин України.
Так. Так.
Правильно, на даний момент ви є водієм.
Так.
Е, так.
На те, щоб ви керували транспортним засобом, потрібно мати що? Посвідчення водія з відповідною категорією на право керування.
Водія. Я маю його. Так.
Я також маю службове посвідчення. Вам на словах підходить, що я його маю?
У вас є в законі підписано, документі
На, вимогу, на вашу вимогу його пред'явити, правильно? А вам правила дорожнього руху це не є закон, який вас е,
Це підзаконний акт.
Ні, це не закон.
Це підзаконний акт.
зобов'язує для того.
Він не зобов'язує.
Добре, правила дорожнього руху вас не зобов'язує пред'явити на,
Не зобов'язує. Просто так ні.
Просто так ні. Має бути законна причина.
на вимогу працівника міліції.
На законну вимогу, в першу чергу.
На законну причину. Є закон, де є закон чітко прописано.
Дивіться. За...
Документи в громадян перевіряються при підозрі вчинення правопорушення. Іншого закону немає. Тобто є закон, яким ви керуєте, закон України про міліцію. Ви перевіряєте документи тільки при підозрі вчинення правопорушення.
Так, звичайно.
Я інспектора запитав, ви мене підозрюєте вчинення правопорушення? Інспектор каже, не підозрюю. Які, яка тоді вимога закону? Нащо той закон придумали?
Ні, я. А, тепер в мене закрадається зовсім інакша думка.
Так. Так.
Що ви керуєте незаконно даним транспортним засобом.
Які підстави вам вважати?
Я можу підозрювати. Ну, ви уникаєте в тому пред'явленні вас документів, по-перше.
Підстави мають бути. Давайте будемо ходити до всіх квартир.
Документів на транспортний засіб, посвідчення водія на право керування наземними
А для чого, якщо я не маю законної причини?
Інспе...
транспортними засобами на.
Інспектор Брездень, ви знаєте, ми підозрюємо, що, можливо, ви збочинець.
Та. Е, я перепрошую, м- в мене ваші підозри починають щось трошки хвилювати.
А в нас ваші трошки починають хвилювати.
Якщо працівник міліції може підозрювати, що
Хвилювати.
Ви маєте мати обґрунтовану,
Знаєте, ви мене починаєте. Ви.
когось там
обґрунтовану
Дивіться,
зброя вдома, що він буде
підозру.
ви мене, ви мене починаєте
ходити робити обшук вдома?
Та
Не буде.
обіжати.
чому до чого тут
Не
Ображати.
Ну до чого, якщо
обіжайтеся.
Ви
ваші підозри
Не
мене не
Ви
мають бути обґрунтовані?
обіжайтеся. Не
ображайте, бо я на
керуєте транспортним засобом, я
обіжайтеся.
наступний раз можу
інспектор ДАІ, правильно?
Так.
образитись трошки більше.
Так.
Ну, чому я не маю вас
Образьтеся сьогодні, будь ласка.
Та, та, та.
перевірити документи?
Бо тому що у вас є закон, яким ви керуєтесь.
Будь ласка, об- образьтеся.
І в законі
Чи
Чуєте, Юрій?
написано, ви перевіряєте
обідьтеся вже.
Та,
документи при
Ну добре.
вже обідати.
підозрі вчинення правопорушення.
Так.
Все.
Це така сама підозра в нас, як і у вас.
Є закон, яким ви керуєтесь.
Ви не
Я не можу
Яка?
можете просто так собі щось підозрювати.
зрозуміти, чому ви не хочете дотримуватися закону.
Ви маєте мати законну
Ну, ми
Правильно,
От
дотримуємося закону.
правильно.
причину або обґрунтовану підставу для підозри.
є ж закон, що ви хочете документи мене перевірити, не підозрюєте, не підозрюючи мене в вчиненні правопорушення. Навіщо вам перевіряти документи, якщо ви мене не підозрюєте в вчиненні правопорушення? Для чого це? Ви, ви обмежили мене в свободі пересування, порушили.
Вас ніхто не обмежує в собою?
Як? Ви мене зупинили, обмежили мене в свободі пересування. Тобто я рухався свобідно, ви мене обмежили в тому в мої, моєму пересуванні. Правильно? Ви зупинили мене, значить ви обмежили мене в пересуванні.
Викликаємо базарника.
Тепер ви мені не даєте згоди
У нас конфліктна ситуація,
Та
їхати, бо ви хочете
інспектор.
вас може і вона конфліктна, в нас зовсім ніякої конфлікту з вами немає.
побачити документи. Ні, ну насправді воно ж таке, дивіться, ви мене обмежили, зупиняючи мене, е, ви мене обмежили свободу пересу- пересування чи ні?
Як це я вас можу обмежити?
Ну, ну тобто ви інспектор, я хочу їхати.
Ну ми хочемо їхати, ми можемо їхати.
Можете їхати, але якщо покажете свої
Можна, так?
Не покажемо, поки не буде законної підстави.
документи.
Визивайте сюди відповідального в такому випадку. Я вам пропонував нормальний вихід.
Та ви мені не пропонуєте нічого. Добре?
Так буде краще для вас.
Який вихід? Який вихід? Який вихід?
Вибачтеся за безпідставну зупинку, і ми
Вибач?
Ні,
поїхали.
Ні, ви ж самі об'ясни.
зупинка була не підпідставна, не безпідставна.
За безпідставну вимогу показати документи в такому випадку.
Так, вибач, вибачтеся, все, що.
Побажати щасливої дороги і піти нести службу.
Щасливої дороги можна побажати.
Побажайте нам щасливої дороги. До побачення.
Що, не сідаєте?
Та ви трошки заважаєте, якщо можете. Будь ласка. Ну, стійте.
Щось боїтесь чи що?
Вас боїмося.
Нас боїтесь?
Чесно кажучи, боюсь.
Ми не боїмося правоохоронців, а от можливих перевертнів боїмося.
Перевертні.
Так.
Ну, якщо до вас були здійснені стосовно нас якісь незаконні діяння, то може тоді і боятися.
Ну,
Ну, незаконні діяння було вимагали документи незаконно. Це я вважаю незаконне діяння.